Вітаю! Ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом, некромантом Авелем. Вітаю вас!
Вітаю вас також.
Рада бачити, давно ми з вами не записували ефіри, і сьогодні я хочу поговорити на такі м, питання, які я підготувала вам, такі новини, які зараз хвилюють наших глядачів і, зокрема, українців. І почнемо е, загалом. Е, зараз ситуація в світі дуже напружена, як ми бачимо, не лише в Україні, а загалом. А, скажіть, Авель, е, чи буде судний день, який, якого всі так зараз, які, про який так всі обговорюють постійно, е, читають е, новини, і чи довіряти зараз цим чуткам, чи ні?
А судний день – це суб'єктивне поняття. Тобто, в залежності від своїх заслуг по життю чи від свого шляху, ти отримуєш той чи інший результат. Це ми знаємо, да? Це вже у нас підтверджується психологією, психоаналітикою і всіма подібними речами. І також воно напряму зв'язано з духовними сенсами. Людина може пізнавати світ і божественне, навіть не втручаючись в це як в релігію чи як в теургію, тобто в божественну магію чи значення божественних імен. А людина може бути талановитою в якій- в якійсь області життя і так само пізнавати Бога через свій талант. Та? Це може бути талановитий журналіст, це може бути а, письменник, це може бути художник, це може бути психолог, але ця людина повинна любити те, чим займається. Тобто це має бути от місія така.
Угу. А, скаж...
І, в принципі, питання в тому, щоб дійти до цієї місії, тобто позбавитись соціальних конструктів, які навішують, батьківських якихось е, моментів, все-таки переступити і піти по своєму шляху.
Мгм. Скажіть, Авель, е, Франциск, він був останнім папою римським чи ні?
Ні. Буде новий.
Угу. Тож, е, тепер давайте перейдемо, власне, до України. Е, зараз, можливо, ви бачили, можливо, ні. Пишуть такі новини, не знаю, чи це правда, чи це вкид, про те, що в Україні, можливо, у травні оголошать дефолт. Чи буде це, чи ні?
А дефолт значення?
Дефолт про те, що зараз Україна не виплатила ті борги там на два мільярди гривень і не погодила з інвесторами і спонсорами про відтермування боргу. І дефолт це означає, що українська економіка, вона, ну, на межі, на межі, і що буде з українською економікою, економікою, власне, у травні.
Ну, насправді це дуже схоже на правду, і під цим дефолтом можна просунути і навіть якусь там є гривню чи ще яку байду, і встановити контроль, поводити нове забезпечення для того, щоб краще відслідковувати кошти і контролювати рух грошей. Само собою, воно не стосується тих, хто повище, стосується тих, хто понижче. Це все вже для пробудови нового світу, який планується.
Угу. Пам'ятаєте, ми з вами, коли записували минулий ефір, ви казали, що краще гроші тримати готівкою. Що зараз ви порадите?
Ну, зараз пора ж, м, міняти долар на євро. Євро більш стабільний на даний момент. А, холодні криптокошельки. Хоча насправді це вже не варіант. Вже будуть маніпуляції з падіннями біткоїна, щоб е, повалити е, надійність цього ринку.
Угу.
Е, По факту зберігання зараз в золоті і в отриманні статусу, коли тобі, в принципі, пофігу проблеми, які можуть трапитися навколо.
Угу. Ну, це хороша <laughs> порада. Так, рухаємось далі. Скажіть, зараз дуже багато новин, ми бачимо це а, по лінії фронту, що росіяни, окупанти планують захопити Дніпропетровщину. У них це є в планах. Скажіть, чи вдасться це їм зробити і що буде, власне, що очікує Дніпропетровську область?
Який результат? Понятно. Угу. Дніпропетровськ насправді обусловлена територія, щоб е, її забрала Росія. Просто це ж не происходить прямою передачею, ми взяли і здали, а типу вони завоювали.
Угу.
Просто після підписання мирного договору має бути якийсь чи стоп, чи, ну, це мають бути от такі напівсумнівні моменти, коли проворачується справа, і ти вже, типу, весь результат уже пройдений. І подивитися назад можна вже тільки після того, коли ти бачиш загальну картину.
Угу.
М, Та й інші країни навколо нас вмішаються, нам допомагати теж в останній момент. Зеленського поміняти хочуть.
На кого хочуть поміняти Володимира Зеленського?
Ну, от хто на виборах більше натолкає а, начальству своєму, <laughs> то, то і буде.
Хм. Скажіть, Авель, ви сказали про мирні перемовини. Власне, коли ви їх бачите, коли вони відбудуться?
Два-три місяці.
Угу. Скажіть, мирні перемовини, вони будуть вважатися як тимчасове перемир'я, чи це буде дійсно вже перемога України? На яких умовах, точніше, вони закінчаться, прийдуть? Вигідні нам будуть чи ні?
Вигідні — це умовне поняття в цій ситуації. Не дають чіткого ответа. А, це буде різко. Воно буде якоби повне перемир'я.
Угу.
Ну, не повне перемир'я. І це я не питаю зараз їздити, тому що м, через якийсь термін Росія знову буде якби до нас настукувати.
Знову буде нам кидати.
Да.
Це, власне, логічно. Скажіть, зараз продовжує Росія обстрілювати українські міста. Ми бачили, що нещодавно столиця України піддалася атаці нових балістичних північно-корейських оновлених ракет. Скажіть, зараз росіяни будуть застосовувати якісь схожі ракети і нову зброю? Тобто, чи є зброя, яка ще гірша, ніж вони, що наші сили повітряної, повітряні сили України не будуть навіть збивати і бачити їх?
На даний момент це була демонстрація покровителів. І що вони готові продовжати.
Угу.
І виновник проблеми цих пострілів і того, що, що буде продовжуватися ще якийсь час, насправді навіть не дуже Путін.
А хто?
Ну, тут, звісно, сумнівне питання чувства вины.
Угу.
Непонятно, у Зеленського це то ли упорство, то ли глупость, то ли желание нажиться, поки він на пості. Оце теж непонятно.
Угу. Цікаво.
Кстати, давайте подивимося, яка людина він вообще сам по собі.
Давайте.
Я його ні разу не дивився, от цікаво зараз.
Це якраз було наступне питання про людські якості Трампа і Зеленського. <laughs> Ви чули мене?
Шутка. Угу. Зеленський не є негативною людиною, він не є негативною людиною для України. Він, в принципі, даже нормальний чоловік і хороший кадр. Просто обставини йому вже даються в результаті. Я би сказав, що його навіть не в повну відомість про все, що відбувається, ставлять. І ним маніпулюють. От. Для чого?
А коли людину питаються, от збирається якийсь компромат, який е, апріорі був підлаштований чи підібраний, і потім е, в удобний момент сливається ця вся інформація, як е, типа профанація чоловіка. От якусь таку фігню хочуть замутити.
Угу. А чи можемо подивитися те, те саме з Дон- Дональдом Трампом? Яка він людина? В якому зараз він стані? Чи дійсно він зможе закінчити війну в Україні?
Міг би уже.
Угу. Але не закінчив.
Ну, це ж не його проблема.
По факту. Але він кричить про це у всіх заявах своїх.
Писать карта. <clears throat>
Запікаємо цей момент.
Да. Ага. А він е, традиці... традиціоналіст. Ну, це і так нам, я думаю, зрозуміло. А, і нас, в принципі, він зараз е, людьми маніпулює, тому що у нас є от переважна кількість людей, яка відповідає яким-то нормам, е, і статистика про них збиралась.
Угу.
Він вводить законопроекти, якобы, да, э, возвращаемся к чему-то нормальному, но на самом деле нет. Це просто робиться для того, щоб е, переважна кількість людей була на його стороні, і щоб не було імпічменту.
Маніпуляція. Угу.
А то, що він викидує на міжнародній арені, м, там, що, що Путін, що Зеленський, що, короче, Трамп, вони всі якоюсь фігньою страдають. Ну, дипломатичний етикет там нагло порушений у кожного.
Ну, да, це, це ми бачимо. Е, скажіть, е, що зміниться в Україні найближчим часом? Ось що ви відчуваєте? Які зміни глобальні чекають на нашу країну?
М, Економічна революція. Причому це конкретна революція буде. Інвестиції іноземні підуть. Тільки на підвладним бізнесменам.
М.
Бізнесмен над бізнесменом, який платить відсоток і займається тут ділами.
Угу.
Причому проворачувати тут будуть дуже багато чого. І хочуть. О, щось дуже похоже на ізраїльську політику, по- постійний е, воєнний. От постійна війна в країні, но типу вона є, но типу її нема.
Військовий стан.
От таку ж фігню хочуть якусь тут провернути.
Угу.
І це от як один з варіантів. А хочуть поставити людей на воєнну повинність і тримати їх постійно в страху.
А це автоматом захист майбутнім становленникам при власті. Ну, не знаю, скільки років це буде проворачуватися, тому що це реформи треба робити, людей треба навчати. Я думаю, от оцей перерив, який то з війною там буде на три-чотири роки, щоб це все приподготовили, а потім будуть далі вертіти якісь справи.
Угу. І останнє питання, скажіть, чи бачите ви повноцінну перемогу України в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому? Дуже багато було про це новин, що саме в цьому році Україна переможе.
Я не буду вестись на те, що я чув.
Угу.
Я поведусь на те, що мені духи говорять. <laughs> Говорять, що да, в цьому році.
Окей.
В принципі, середина літа, кінець літа має це все чудо закінчиться. Ну, його вже нема куди продлівати, ну, воно вже дурно виглядає насправді.
Це правда. Будемо слідкувати за подіями, будемо вірити, що все врешті-решт закінчиться. Дякую вам за цей ефір. Побачимося в наступних випусках.
Дякую, до побачення.